Серед проростаючих дерев. Наявна ділянка. Коли посіяли?
Весною.
Вирощуєте, доглядаєте з нею.
Да.
Для чого?
Для себе.
Чотирнадцять, п'ятнадцять. Раз, два, три, чотири.
Ще одну.
Сорок один, сорок два.
Що це таке?
Відділення поліції номер один міста Борщів Шепетівського відділу поліції ГУНП в Тернопільській області поступив рапорт оперуповноваженої кримінальної поліції даного структурного підрозділу про те, що ним в ході розшукових заходів виявлено факт незаконного посіву рослин коноплі неподалік ес ем те Мельниця-Подільська Чортківського району поблизу річки Дністер. Вказане повідомлення було зареєстроване, внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування. В ході досудового розслідування було встановлено, що дійсно житель міста Чернівці неподалік селища міського типу Мельниця-Подільська засіяв земельну ділянку, на якій вирощував рослини коноплі з метою їх подальшої реалізації. Підозрюваного було піймано під час того, як він як останній реалізовував наркотичний засіб канабіс. Саме він реалізував дев'ять грам канабісу на суму п'ятсот гривень. Окрім того, в подальшому під час проведення огляду вказаної земельної ділянки було виявлено та вилучено шістдесят рослин зеленого кольору. Також під час обшуку туристичного намету, в якому вказаний громадянин проживав поблизу річки Дністер, це було виявлено наркотичний засіб канабіс, який останній зберігав з метою реалізації. В подальшому вказаному громадянину було оголошено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, а саме частина друга статті триста сім та частина друга статті триста десять Кримінального кодексу України. Підозру було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На даний час досудове розслідування триває.